Хтось мандрує в минуле на машині часу, а чимало автолюбителів цю мандрівку здійснили, завітавши на Retro та Exotica Motor Show. Сьомий раз на виставці зустрілися авто з різних епох та країн. Увагою не оминули ані вітчизняного «Запорожця», ані британця Роллс-Ройса Фантома. Сусідами стали радянська «Волга» та хіпі-фургон «Фольксвагена». Також на виставці чимало авто воєнних часів.
Такі машини не зустрінеш на звичайних міських дорогах. Це авто з усієї України.
Багатьом відвідувачам мало побачити, треба обов'язково сфотографуватися, відчути себе байкером біля блискучого мотоцикла чи зіркою в білосніжному лімузині. У родині пана Ярослава такими виставками захоплюються всі, навіть собака Сільва.
Одне побачити, коли вони на дорозі, друге, коли ти бачиш їх на виставці, вони всі блистять, вони всі відполіровані, вони всі красиві.
Пан Олег разом з синами обрали своїх фаворитів серед автовиставки. Олег та Дмитро пояснили, за яким принципом.
Тому що вона красива. Завдяки її зовнішньому вигляду та характеристикам її швидкості, потужності та швидкості.
Втомившись дивитись на цілі авто, можна було придбати деталі та запчастини, а потім на лотках з журналами та автолітературою прочитати, як їх треба з'єднати. За подарунок теж варто було поборотись, адже розіграш призів був особливий.
Абсолютно честный и прозрачный, как и этот лототрон.
Відвідувачі переконались, що авто тут хоч і ретро, але з характером. В цю мандрівку світом ретро та екзотики радо вирушили всі. Поїхали? Поїхали! Поїхали! Ольга Герман, Галя Чернікова, Могилянська школа журналістики.